Я хочу всіх вітати з сьогоднішньою подією. Дуже дякую за ініціативу, крім ініціативи, за вашу роботу. Тому що от те, що робить сьогодні спільнота ОСББ, її актив, це фактично і ініціатива, це і реалізація, це і відповідальність, тому що ми бачимо різні приклади. От, а це приклад об'єднання людей навколо вирішення практичних проблем, які, на жаль, на сьогодні стоять дуже гостро. Крім того, звичайно, це можливість поспілкуватися, побачити один одного, поділитися досвідом, який в місті Києві є, різноманітний, накопичений за останні роки і до війни, і під час війни. От, тому подія дуже класна, молодці. Ми завжди будемо підтримувати такі речі, тому що для нас це ще один і такий крутий майданчик для спілкування, для того, щоб і ми теж якусь свою інформацію, свою позицію доводили до вас, радились з вами, от, отримували нові ідеї. Адже мені, як людині, яка відповідає за сектор, за інфраструктуру, набагато приємніше, коли ви пропонуєте, от, а ми вам допомагаємо і сприяємо, ніж коли ми щось намагаємося ну, нав'язати, можливо, не те слово, але зверху пропонувати якісь свої ідеї. В місті Києві так не працює, у нас спільна робота, у нас завдяки цьому ефективна робота і гарні, гарні, гарні результати, які відчувають в першу чергу кияни. От, тому думаю, що це перший крок традиції, яка буде продовжуватися після завершення військового стану, і вона буде свої плоди приносити постійно. Відвідуючи ваші будинкові громади, відвідуючи будинки з міським головою, ми теж дуже багато чому вчимося. От. Те, що ви іноді робите, це унікально, унікальний досвід. І от я думаю, що і завтра, коли будуть відвідувати і гості, і ви будете відвідувати конкретні об'єкти, конкретні локації, ви в цьому переконаєтесь. От те, що в даному випадку повинно робити місто, от, це і міська адміністрація, це депутатський корпус. Тут Олександр Яковлевич Бродський присутній як один от з таких ідейних лідерів в допомозі вам.
От, то ми от тут, я вважаю, що зобов'язані це робити і розвивати. Ті програми співфінансування, які діють, бачите, на цьому не зупиняємося. Спільно з Олександром Яковлевичем було реалізовано і розпочато проект револьверного фонду. Думаю, що він про це розкаже. От, і зараз от я б виділив ще такі, вони здавалися невеличкими проектами, але зараз вони дуже важливі. Це, наприклад, придбання, компенсація придбання генераторів і накопичуючого обладнання спільно з містом. Ви знаєте, що діє пропорція, десь 75% від суми, але там є певне обмеження, виділяє місто з бюджету. І вже 340 будинків таким чином закупили генератори і обладнання, яке там інвертори, яке допомагає сьогодні виживати будинкам, оскільки ви при відключенні електроенергії ви знаєте, що зупиняються насосні групи, от, і це стає причиною потім відсутності, крім електроенергії, ще й водопостачання, водовідведення і опалення. Це, на мій погляд, дуже важливо. Ми підкреслюємо, що ця програма продовжується, фінансується, тому, будь ласка, от це такий офіційний такий заклик сьогодні це робити. Ви бачите, що не дивлячись на те, що зараз ще не почалось літо, а вже ситуація з електроенергією надзвичайно важка, треба готуватися до зими, вона буде дуже непростою, очевидно. Тому завдання кожної будинкової громади, мабуть, кожного киянина, кожної будинкової громади, підприємства, організації, організації сфери критичної інфраструктури, влади зробити все від себе залежне і навіть більше для того, щоб ми цю зиму, яка буде, пройшли нормально, максимально забезпечили всім необхідним себе і тих, хто потребує нашої допомоги. І з огляду на це, такий захід, він цінний, будуть, я переконаний, організатори зроблять відповідні такі от стислі висновки, які можна буде потім дати в ЗМІ, дати в вільний доступ для користування. І це вже необхідний такий практичний досвід, який нам зараз буде потрібний. Тому ще раз хочу подякувати вас, запевнити в нашій постійній підтримці організаційних різних заходів, які будуть пропонуватися спільнотою ОСББ, житлово-будівельних кооперативів. От, і побажати, звичайно, вам гарної роботи, от, гарного настрою на ці дні. Максимально все, що можете, всю інформацію заберіть, заархівуйте у себе. От, і ті, хто не зміг сьогодні бути в цьому залі, обов'язково Поділіться і враженнями, і безпосередньо вже тою корисною інформацією, яку ви отримаєте. От. Всього вам найкращого, гарного вам, гарної нам всім роботи.
Петро Олександрович, секундочку, будь ласка, не йдіть зі сцени.
Дякую.
Не йдіть зі сцени. Ми хотіли б від імені громадської спілки вручити.
Петро Олександрович, в зв'язку з тим, що Віталій Володимирович не зміг сьогодні бути на нашому заході офлайн, ми хотіли би передати вам диплом, яким нагороджуємо Віталія Володимировича за багаторічну підтримку діяльності ОСББ, за програми, за те, що він йде поруч з нами, за те, що міська влада міста Києва поруч з громадою ОСББ. Ми вам дуже дякуємо.
Дуже дякую, обов'язково шефу передам нагороду, від вас вітання. І ми також разом з вами постійно. В цьому наша буде перемога.